Та навіть діти чули про гени. Всі знають, що гени успадковуються нам від батьків. А вам цікаво було б дізнатися, які гени ви отримали від матері, а які від батька. Саме через гени в одних людей світле волосся, а в інших темне, а деякі люди народжуються вогняно-рудими. Від генів, наприклад, залежить, як людина сприймає молокопродукти або як швидко засмагає у сонячний день. От було б чудово мати такий паспорт, в якому записано всі ваші гени. Отож, всі біологічно-хімічні процеси в організмі визначаються генами. А ще через гени передаються схильності до різних хвороб, сприйняття різних ліків. Ця інформація записана в довгій молекулі Д Н К. Напевно, вам відомий ваш зріст, вага та група крові. А чи хотіли б дізнатися про всю інформацію, яка міститься у вашій Д Н К? Існування Д Н К відкрили давно, майже сто п'ятдесят років тому, в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Вчені зрозуміли, що це наш біологічний код. Цей код складається з чотирьох нуклеотидів, які прийнято позначати великими літерами А, Т, Г, С. Але як читати та розуміти цей код? Тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Фредерік Сенгер придумав, як прочитати код Д Н К. Цей метод назвали секвенуванням геному або секвенуванням Д Н К. Перший раз повне розшифрування Д Н К зайняло не один рік і коштувало кілька мільярдів доларів. Зараз технології секвенування стали швидкими, доступними та дешевими. Будь-яка людина може зробити аналіз Д Н К і отримати повне розшифрування своїх генів і теоретично може записати собі до паспорту свою Д Н К. Правда, в звичайному паспорті було б замало місця для цього довжелезного манускрипту на мові із чотирьох літер. А це не вміститься і в тисячі томів. Та й повний запис цього коду все одно не вилікує вас від різноманітних хвороб. Щоб зрозуміти, як функціонують всі живі організми, потрібно навчитись розшифровувати та розуміти цю біологічну мову, мову Д Н К. Так, наприкінці двадцятого століття виникла наука біоінформатика та її розділ геноміка. Вчені вже багато навчилися розшифровувати в таких біологічних текстах, але ще не відкритого та недослідженого набагато більше. Саме тому біоінформатика – це професія майбутнього. Але вже сьогодні визначення послідовності генів Д Н К корисне як для дослідження всіх фундаментальних біологічних процесів, так і для прикладних методів, таких як діагностика захворювань, медицина та криміналістика.